Вітаю! Мене звати Ворон Олександра, я лікар-рентгенолог Київської міської клінічної лікарні швидкої медичної допомоги. І сьогодні я хочу поговорити з вами про візуалізацію травматичної патології головного мозку. Ця тема мене цікавила ще зі студентських років, не тільки як лікаря-рентгенолога, яким я є вже зараз. Ще тоді, коли я була студенткою, я відвідувала чергування відділення приймального, відділення нейрохірургії, а саме нейротравми. Тож, можна сказати, бачила цю патологію не тільки на знімках і бачила цих пацієнтів не тільки через знімки КТ, але й очно, клінічно. Нейрохірургія мене завжди дуже цікавила, щоправда, я вирішила не продовжувати свій шлях саме в нейрохірургії, але тісно пов'язана з нею як рентгенолог.